Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Власта Лазур, і до нашого ефіру вже доєднався Андрій Длігач, доктор економічних наук, професор Київського університету Тараса Шевченка, голова Advanter Group і співзасновник Центру економічного відновлення. Андрію, мої вітання.
Вітаю.
Я почну із соціології. Київський міжнародний інститут соціології повідомляє, що майже сімдесят відсотків, шістдесят сім жителів України вважають, що Росія вичерпує свої ресурси, і що в економічні, я так розумію, в першу чергу, і що в найближчий час Україна здобуде перемогу. Дуже схожу тезу висловив в одному зі своїх останніх інтерв'ю очільник розвідки Кирило Буданов. Він сказав, що Росія вичерпує свої ресурси, що в них час лишається до кінця весни, її економіка і виробництво не, не в змозі покрити ці витрати. Ми зараз не будемо заглиблюватися в якісь людські ресурси, військові ресурси і так далі. Давайте зосередимося на економічних ресурсах. Чи не надто оптимістично звучить вся ця історія? Тому що мені доводилося чути, що насправді на що, на що, а на те, щоб воювати, економічних ресурсів у Росії вистачить на дуже довго. Що ви скажете?
Так, я теж висловлював, здається, в наших з вами ефірів, ефірах таку думку. Дійсно, в Росії ресурс для того, щоб проводити таку кампанію, яку вони зараз ведуть, вистачить ще на рік і два. Бо вони фінансують цей, цю війну за рахунок внутрішніх ресурсів, можливостей, за рахунок рублів. Вони фактично не несуть соціальної особливої, особливого соціального тягаря, ведучи цю війну. Відповідно, вони можуть продовжувати довго. Питання в тому, що це їм нічого не дає, що їм потрібно переходити до новішої зброї, яку вони не здатні виробляти в достатній кількості, що їм потрібна фактично нова амуніція для тих солдатів, які вони мобілізують. Відповідно, якісно вони не можуть посилити з економічної точки зору війну, яку вони ведуть, але кількісно ще можуть посилювати.
А виглядає так, Андрію, що їм і не треба якісно посилювати.
Питання ж
Вони от відправляють цих вагнерівців в чому попало на фронт і таким чином, таким чином забезпечують собі там ще на якийсь час вести війну.
їм потрібно, але в них немає іншого виходу. Хто може підтримати, звідки вони можуть отримувати цю новітнішу зброю? З Ірану ефективність шахедів ми бачимо, вона низька. Можливості отримання ракет з Ірану все менше і менше. Китай, китайська зброя переважно зроблена за тими ж технологіями пострадянськими, як і в Росії. Вони взагалі, китайська армія великою мірою базувалася на е, радянських технологіях. Е, але з іншого боку, і Китай зараз знаходиться в такій серйозній стратегічній розтяжці. Входити зараз і підтримувати Росію, це, це означає заглиблюватися в війну, до якої Китай зараз не готовий. Це суттєво знизить його шанси на майбутнє вирішення е, його власних стратегічних задач. Відповідно, Росія залишається одна з можливостями навіть не те, що збільшувати, принаймні тримати таку інтенсивність альтер, альтер, артилерійських, <laughs> матінка Божа, зранку, артилерійських обстрілів, з, яку вони мають на поточний момент, але не більше того. Відповідно, ключове для нас зараз це не стільки зробити так, щоб Росія не могла вести ось цю війну, щоб Росія не могла ані підняти ставки і прискорити економічне, економічну руйнацію Росії для того, щоб викликати внутрішні процеси, які зупинять Путіна і призведуть до параду суверенітетів, до того, що еліти російські вимагатимуть припинити війну і фактично здатися. Ось, ось чого ми прагнемо, посилюючи санкції по, по світу. І, звичайно, запобігти тому, щоб Росія могла бодай в якийсь спосіб відновити військово-промисловий комплекс і е, збільшити виробництво ракет або більш сучасних е, танків і е, безпілотників.
А от ви на початку нашої розмови сказали, що е, економіки Росії вистачить, е, її потужностей вистачить для того, щоб вести війну рік-два. Це якісь уже підрахунки були здійснені, чи це е, така фігура мови? Є в нас конкретне уявлення, так?
Ні, підрахунки ми робимо постійно, хоча е, російський дефіцит, російський бюджет зараз дефіцитний через суттєву втрату доходів. А нагадаю нашим слухачам і глядачам, що основний дохід російського бюджету – це навіть не просто податки на бізнес чи приватних осіб, це частина тих доходів і податки, і доходи від державних компаній, які торгують газом, нафтою і іншими матеріалами. Відповідно, втрата цих доходів через стелю цінову, через обмеження, через неможливість збільшувати видобуток, а Росія через санкції фактично позбавлена можливості якісно обслуговувати свердловини і, відповідно, їхня ефективність суттєво знижується. Собівартість видобутку, наприклад, російської нафти близько тридцяти шести — тридцяти дев'яти доларів за барель, а при ціновій стелі сорок п'ять доларів з урахуванням логістичних витрат Росія вже не заробляє, відповідно, не може наповнювати бюджет е, через нафту і так само через газ, і відмову ключових клієнтів від співпраці, співпраці з Росією. Але рубльового е, багажу, який є в Росії, достатньо для того, щоб фінансувати, ну що, фінансувати зняття з, е, з зберігання старої техніки. Вже ми бачимо, що Т шістдесят повною мірою використовується на фронті, чи застарілі Б М П, чи що, чи продукувати е, автомати Калашнікова. Тут вистачить в них технологій, можливостей і рублів для того, щоб це робити доволі довго. Не, не це для нас ключове. Ключове для нас якраз те, що еліти перестають бачити сенсу в цій війні. Вже наочно бачать економічну прірву, до якої Росія прямує. І, відповідно, найближчим часом почнуться внутрішні війни еліт і розвал Росії. Тому я саме так бачу сценарій, про який каже пан Кирило Буданов, і я погоджуюсь, що це найкращий сценарій для України зараз.
А як щодо цих західних компаній, великих, потужних, впливових в своїх сферах, які залишилися працювати в Росії, наскільки вони ну, підживлюють цю російську військову машину? Ми знаємо, що низка компаній на початку вторгнення в Україну відмовилися працювати в Росії, потім виявилося, що хтось просто призупинив свою діяльність, хтось сказав, що їхніх продуктів і послуг потребують клієнти, і вони, вони проти війни, але вони хочуть підтримати свою аудиторію в Росії. І такі, і зараз от було нещодавно дослідження, дослідження Єльського університету, і воно показало, що з майже тисяча шістсот компаній в Росії після війни чверть із них продовжує, з тисяча шістсот, чверть із них продовжує працювати і досі. І це дуже впливові насправді компанії. Це та, той самий Ашан, це Райфайзенбанк, Хейнікен і так далі, і так далі. А як вони, як вони підживлюють війну в Росії? І слухайте, і як в Україні треба реагувати на ці компанії, які також продовжують працювати в Україні?
Ми почали досліджувати це питання надто пізно. Надто пізно, я маю на увазі двадцять восьмого лютого минулого року. А мали робити це ще за рік до широкомасштабної агресії, готуватися до, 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 до цього в сенсі репутаційному. Співпрацювати з Росією – це означає дійсно підживлювати спроможність Росії вести війну. Міжнародні компанії сплатили в двадцять першому році, наприклад, більше сорока мільярдів доларів в бюджет Росії, а це, це велика частина воєнного бюджету Росії. Ми рахували і багато публікували з самого початку широкомасштабної агресії. Зараз продовжуємо інфографіки, яка чітко показує, що середня міжнародна компанія, яка працює в Росії, за рік фінансує десяток танків чи, чи декілька літаків, створених в Росії. І, і це для сучасного світу мало б означати дуже чітко. Ви фінансуєте війну.
Зупиніть фінансування війни, йдіть з цього ринку. Немає жодних раціональних е, і тим більше ціннісних пояснень, чому тютюнові компанії, чи фармацевтичні компанії, чи е, компанії з харчових продуктів, з, з роздрібної торгівлі мають залишатися на російському ринку. Тут, на жаль, працює лише е, раціональний їхній підхід. Для багатьох компаній, які залишаються на російському ринку, е, це означає приблизно від чотирьох до п'ятнадцяти відсотків річних оборотів. Ми детально проаналізували це по сотнях компаній. Звичайно, їхня позиція в Україні для них набагато менш приваблива, прибуткова, ніж позиція в Росії. І вони шукають, постійно шукають якісь інструменти, можливості чи пояснення для своїх акціонерів, для своїх урядів, чому вони мають залишатися на російському ринку. Саме тому з'являється багато ідей про гарних руських, про те, що це не війна Росії, а це війна Путіна. Всі ці, всі ці легенди, вони дійсно підживлюються бізнесом, європейським і глобальним бізнесом, який все ще хоче залишатися на ринку Росії.
Знаєте, я була, я була шокована, коли нещодавно зайшла на російську сторінку Райфайзенбанка Аваль.
Питання,
В них там без лапок, без дужок, без ніяких пояснень написано, що вони там видають кредити е, там жителям Луганської Народної Республіки, Донецької Народної Республіки. Тобто, як само собою, е, всі, всі ці їхні релізи свідчать про те, що банк визнає ці так звані фейкові республіки. Вони там розповідають про те, що вони готові надавати кредити чи е, призупиняти, чи, чи надавати кредитні канікули е, добровольцям, люд, людям, які там захищають їхню батьківщину і так далі, і так далі. Я, я була в шоці, тому що це міжнародний банк з офісом в, у Відні, так, австрійський банк, і ну, як це може відбуватися взагалі? І що тут має Україна робити?
по-перше, я б дуже хотів, щоб наші слухачі правильно розуміли ситуацію, щоб ми не ототожнювали той Райфайзенбанк, який існує в Росії, той, який в Відні, і той, який працює в Україні. Це все окремі юридичні особи. І в кожному випадку, і що стосується Ашану, і що стосується Метро, і що стосується Procter енд Gamble, та будь- будь-якої компанії, в них є власні е, системи чи моделі управління. Іноді е, окремі підрозділи компаній є незалежними, вони ухвалюють рішення в меншому ступені, орієнтуючись на рішення центрального офісу. В, в, в інших компаніях, навпаки, є жорстка централізація управління, коли центральний офіс визначає всі правила гри. В ситуації з Райфайзенбанком ми маємо дуже дивну ситуацію. Е, окрема юридична особа, український Райфайзенбанк, е, максимально підтримує Збройні Сили України, максимально підтримує український бізнес, є, є патріотичною командою всередині. І, звичайно, вони з перших днів, да, наскільки я пам'ятаю історично, вони почали це ще до широкомасштабної агресії. Вони постійно тиснуть на центральний офіс щодо, щодо е, необхідності припинити е, роботу в, е, в Росії. Центральний офіс, е, відповідно, наскільки я розумію, рахує гроші, що багато інтересів, фінансових інтересів, а там е, просто якась шалена частина банківських операцій Райфайзену йде в Росію. Вони не можуть припинити так швидко е, і просто вийти з ринку по їхнім критеріям, по їхнім е, думкам. Е, відповідно, вони, вони ухвалюють рішення залишатися на, на, на тому ринку. Так само, як ухвалює рішення Ашан. Е, що може робити громадянське суспільство українське? І що робить? Є, є декілька команд, найбільш активна команда, яку модерує е, Денис Довгополий, організуючи протести по всій Європі з перших днів широкомасштабної агресії. Припиніть цю роботу, не купуйте в Ашані. Все це відбувається в європейських столицях, в інших містах. Але ми, ми бачимо, що європейське суспільство, ну так, на це реагує доволі прохолодно. Бо, ну, ну, ну що ж, це, це ж рішення Ашану працювати чи не працювати в Росії. Він там має якусь власну стратегію. Так, так він і робить. А що ж я буду відмовлятися від мого комфорту і купівлі в цій мережі? Ну і, відверто кажучи, в самій Україні ми, е, я б зараз переглядав е, наші обговорення річної, річної давності, і там бачу чітко наш протест по, по, щодо Кока-Коли. І відмова багатьох мереж, е, така ланцюгова українських від роботи з Кока-Колою, яка відмовилась виходити з російського ринку. На жаль, на жаль, ну, вщухло, немає цієї енергії зараз для того, щоб протестувати проти роботи е, компаній в Росії, бо ми бачимо низьку ефективність. Якщо уряди країн цього не роблять, якщо український уряд цього не робить, якщо е, ен зе ка визнає е, компанії, е, компаніями, які фінансують е, тероризм, е, то це, це не має подальших ніяких е, дій з боку України, з боку українського уряду. Ну і, і більше того, особливо, і я хотів би теж, щоб розуміли це і наші слухачі, що е, ми не маємо склеювати українські офіси цих компаній з рішеннями глобальних офісів. Для України вкрай важливо, щоб е, такі банки, як Райфайзен, чи такі мережі, як Ашан, продовжували працювати. Бо це, вибачте, і наші робочі місця, і, і інвестиції, які робляться в країну. Ми не можемо е, так разом е, з вами знищити. Це ж, це ж буде не знищення просто Ашану чи Райфайзену в Україні, це буде фактично знищення тих бізнесів, які кредитує Ашан, верніше Райфайзен, чи тих бізнесів, які продають продукцію через Ашан. Відповідно, ми маємо знайти з одного боку прагматичне, а з іншого боку патріотичне рішення для цього. Бажано, щоб це рішення відбулося якраз на рівні самої держави.
Я на початку вас представила як співзасновник Центру економічного відновлення. І я хочу вас спитати не те, що, що в нас з економічним відновленням, а що в нас із оцим ґрунтом і підґрунтям для економічного відновлення. Уявімо собі, що війна закінчиться завтра, та, і, і, і країна вступить в таку в період відновлення, не лише економічного, а загалом відновлення. Я усвідомлюю, розумію, має бути виписана і законодавча база, мають бути мотивовані інвестори одразу приходити. Що в цьому напрямку відбувається? Що хто робить для цього і наскільки це успішно?
Тут у нас е, найзапекліша дискусія, як це не дивно, навіть не з архаїками, не з тими, хто е, намагаються повернути Україну в минуле, а якраз з е, лібералами, з економічними експертами, навіть з тими, хто дуже часто виступає на е, моєму улюбленому Радіо ен ве. І, і ця, на жаль, така дискусія, вона стосується наступного. Чи може Україна здійснити прорив і що для цього потрібно зробити? На жаль, переважна більшість експертів, і цим заражені і наші урядовці, вважають, що треба все вирішувати поступово. Давайте зараз виживемо, потім переможемо, а потім поговоримо про майбутнє. Я хочу сказати, що це велика помилка. Як економіст, як автор і ідеолог національної економічної стратегії України, я хочу сказати, що ми вчергове втрачаємо шанс. І що ми мали б робити прямо зараз? Не покладатися на пана Гетманцева, який зруйнував роботу над планом відновлення, так, так званим Луганським планом, планом, який готувався до Лугану. Ми маємо покластися на прогресивних економістів і зробити декілька ключових речей прямо зараз. Підготувати той самий ґрунт, власне, про який ви кажете. Цей ґрунт – це п'ять ключових економічних реформ. Це реформа е, е, митна, це реформа антикорупційна податкова, це приватизація тотальна, це регуляторна гільйотина, тобто дерегуляція в країні, і це дієвий антимонопольний комітет, який дозволить позбавитися корупції в державних закупівлях. Ось п'ять ключових реформ, які ми маємо зробити невідкладно прямо зараз. Бо є унікальний шанс. Ми зараз все одно так чи інакше отримаємо надвелику допомогу від наших міжнародних партнерів. Ми за рахунок наших податків фінансуємо менше половини бюджетних видатків. І, відповідно, ми маємо зараз користуючись цим можливістю, користуючись допомогою наших міжнародних партнерів, зробити ґрунт для подальшого відновлення і економічного зростання. Звичайно, до цього ж має бути додана і судова реформа. І я ні в якому разі не хочу сварити нашу антикорупційну вертикаль за те, що зараз відбувається. Відбуваються жахливі речі, зрештою, які призводять до того, що в нас саджають і судять реформаторів, а не корупціонерів. Це не проблема самої антикорупційної вертикалі. Це проблема того, що в нас до сих пір погано зрозуміло, як боротися з корупцією. Що основа корупції – це, це не, це не погані люди е, і, і погане адміністрування. Це економічні відносини, які склалися в країні. І побороти корупцію можна тільки змінивши е, економічні відносини. І передаючи привіт е, е, і пану Сичу, і пану Фурсі, ще раз хочу сказати, податкова реформа є ключ до зміни економічної системи в Україні, до нового суспільного договору бізнесу і держави. Без цього ми матимемо ще роки виживацтва в країні. І це зовсім ніякого стосунку не має ані до е, ситуації в Шрі-Ланці, ані інших. Наші приклади – це Болгарія, це Польща, це Чехія, це Румунія, це Південна Корея, це Кіпр, це Ізраїль, це ті країни, які справді змогли свого часу зробити економічний прорив.
Ви згадали також реформу на митниці. Ну, мені здається, ви згадали суди, ви згадали антикорупційну сферу, дерегуляцію, митницю. Ну, з, з усіх цих інституцій, які ви перерахували, мені здається, що лише до митниці навіть, навіть і, і боком, і краєм не, не проходила навіть згадка про реформу.
Власне, ви, як завжди, точку. Да, да, це, це, це білі. Більше того, я е, багато мав сподівань на свого часу на е, дуже світлу людину і прогресора Макса Нефьодова, який е, очолював митницю. І е, те, що тоді не вдалося зробити нічого, ну, нічого суттєвого, для мене був ключовий показник. Це настільки е, комплексна і жахлива позиція, що я радше б е, говорив про прозору е, зараз митницю, що ми маємо е, перш за все покластися на наших міжнародних партнерів. Вантаж не, не, не з'являється ні звідки, він звідкись приходить. Давайте створювати двосторонні угоди і е, покладатися на наших міжнародних партнерів, на їхні бази е, про надходження товарів. Давайте перейдемо, зменшимо дискрецію, приберемо перевірки, бо ми нічого позитивного від них не маємо, окрім збільшення корупції. Давайте перейдемо до, до електронної митниці. Є купа ідей, які б спрощували процедури, але до тих пір, доки в нас залишаються е, митні олігархи, до тих пір, доки силовики, вибачте, продовжують займатися економічними питаннями, у нас нічого доброго не буде. ес бе у, прокуратура, поліція мають бути якомога далі від економічних процесів. В митниці має бути якомога менше дискреції, людського фактору, якомога менше можливостей для, для корумпування. Як це зробити? На жаль, поки що рішень однозначних немає. Ніхто, як в податковій реформі є чітке рішення, є чітке розуміння, є представлений план антикорупційної реформи, є моделі, які показали її перевагу, і я сподіваюся, найближчим часом вона буде ухвалена, ця реформа. В митній сфері такого немає. Я збираюся цим особисто зайнятися найближчим часом одразу після податкової реформи.
А коли ви зустрічаєтеся на міжнародних якихось форумах, площадках, самітах з міжнародними партнерами, представниками громадянського суспільства європейських держав, вони натякають, що якби війна війною, а реформи робити треба, і з цим у вас якось дружі, друзі не дуже складається?
Постійно. Про це говорять всі, від виконавчої директорки, розпорядниці Міжнародного валютного фонду, з якою зустріч була нещодавно в Києві, до, до, до простих інвесторів. Інвестори кажуть, вже це, це для мене було ну, справжнє откровення, що е, ми знаємо, що корупція в Україні, можливо, не така велика, як, як нам змальовують. Але у вас така репутація корупційної країни, що навіть я, якщо ви мені все пообіцяєте, не буду вкладати, бо мої партнери думатимуть, що я беру участь в корупції. Е, тому це питання багатьох чинників і реальних дій, які ми маємо зробити, і е, реальної е, і комунікації. Що є сигналом для е, світу? Це коли е, правоохоронці будуть прибрані від економічних питань. Я думаю, що це навіть настільки питання прізвищ Татарова чи, чи, чи всієї цієї вертикалі далі, що це, що це при, принцип, що це такі зміни, які зроблять те, те, що зветься senseless, абсолютно беззмістовними будь-які втручання правоохоронців в бізнес. Ну немає сенсу втручатися, коли немає сенсу займатися корупцією, коли вигідніше підприємцю сплачувати податки. Це ж очевидно абсолютно. З, з іншого боку, реформи мають бути і в конкретних сферах. Мають бути завершена реформа трудового законодавства, що, що теж моніторять наші міжнародні партнери. Дерегуляція для них насправді не є ключовою реформою. Це не те, що вимагають вони, це те, що вимагають громадянське суспільство і бізнес в Україні. Приватизація, наприклад, за, за якою теж дуже слідкують наші міжнародні партнери.
Це дієвий антимонопольний комітет, справді важлива обставина для майбутнього. Так, і, і маю вам сказати, що вони дуже обізнані про реальні процеси в Україні. Навіть більш обізнані, ніж громадянське суспільство наше.
Я свідомо за весь ефір не згадала прізвище Олега Татарова, але його згадали ви. Дякую вам дуже, Андрій Длігач, доктор економічних наук, співзасновник Центру економічного відновлення. Ми говорили про економічне відновлення України і про економічні спроможності Росії надалі вести цю війну. Дякую вам дуже. Далі у нас будуть новини, а після цього ефір продовжать мої колеги.